В ході перевірки вибухонебезпечних речовин та предметів не виявлено. Слідчим відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті двісті п'ятдесят дев'ятої Кримінального кодексу України. Проводиться досудове розслідування.
У повідомленні чоловіка йшлося про репродукцію картини італійського художника Амадео Модільяні «Оголена, яка лежить», розповіла телефоном Суспільному директорка художнього салону Олена Заставна.
Вчора зранку, десь початок на десяту, приїхав перший патруль з запитаннями, чи до нас не заходили дивні люди, чи не погрожували нам чимось. От, і сказали, що нас погрожували замінувати. А десь хвилин за п'ятнадцять по від'їзду патруля до нас завітала швидка допомога, яку викликав теж невідомий. І десь хвилин за двадцять після від'їзду швидкої до нас завітав ще вже не патруль, а вже слідчі, а потім вибухотехніки і кінологи. Це повідомлення було, що буде заміновано салон через те, що у вітрині стоїть картина Модільяні. Цього року це вже другий місяць тому так само була інформація, дзвоник у поліцію, до нас теж приїжджав патрульний. Там було просто погроза, що треба прибрати картину або буде а, завдано якоїсь матеріальної шкоди салону. Якщо ми керуємося закон, законом про захист суспільної моралі, то там дуже чітко визначено, що такі картини не потрапляють під визначення порнографії. Тобто закон жодним чином не порушується.
Нагадаємо, вимоги прибрати цю картину до художнього салону надходили також торік, сімнадцятого травня. Попри таку ситуацію, швидше за все, репродукція Модільяні залишиться на місці. Прибирати її із вітрини не будуть, сказала Олена Заставна.